А сьогодні ми хочемо привітати My Fashion Lady з десятиріччям! Такий величезний ювілей, просто десять років яскравих, потужних. І це тільки початок, бо попереду ще дуже багато перемог. Ми бажаємо, щоб ваш шлях був яскравим, сяючим, незабутнім. І десять років – це дійсно тільки початок. Ми хочемо, щоб ми всі були щасливими, тому що і під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо.
My Fashion Lady, ми вас любимо!
Любимо! З ювілеєм!
Сьогодні ми святкуємо десять років краси, стилю та таланту, десять років мрій, які стали реальністю.
І тепер, попри всі труднощі, всі випробування, що сталися на шляху My Fashion Lady та нашої країни, можу з впевненістю сказати, цей проєкт відбувся, став одним із найуспішніших дитячих центрів моди України.
Fashion lady, my fashion lady, вишукані образи вражають всіх на сцені.
Неталановитих дітей не буває, і про це знають в дитячому модельному продюсерському центрі. І доводять це своєю роботою і успіхами своїх підопічних.
Але ж тут вчать не тільки моделінгу, хореографії, вокалу, тут розкривають потенціал і дарують віру в себе.
Що стало поштовхом до створення My Fashion Lady?
Ну, як каже особисто моя мама, це була я. Та образи особисто для мене. Перший наш образ — це був образ на Хеллоуін, якщо я пам'ятаю вірно. Пробач, мамо, <laughs> якщо це було невірно. Та з цього і почалось.
А яким ти бачиш центр My Fashion Lady через десять років?
Ну, звичайно, я бачу наш центр, що ми вийдемо на світовий рівень, що ми підкоримо подіуми усієї Європи, може, підемо ще більше та, е, звичайно, більше дітей, більше людей, більше проєктів, більше кліпів.
Модне сузір'я – давній друг та партнер My Fashion Lady. Розкажіть, як виникла ваша дружба?
А все почалося з Аріни, дочки Таїсії. Вона брала участь у різних показах, творчих проєктах і модне сузір'я знімала талановиту дитину. Так ми і познайомилися з її матусею Таїсією. І це знайомство а, переросло вже в творчі союзи, в співпрацю і в дружбу.
А які проекти My Fashion Lady запам'яталися вам найбільше за ці роки партнерства?
Ну, в нас було дуже багато таких проєктів. По-перше, сама Аріна колись була ведучою модного сузір'я, а потім з My Fashion Lady ми подорожували і їздили до Києва, брали участь в фотопроєктах Кончі Заспі. Також ми благодійні покази і різноманітні акції влаштовували. Пам'ятаю феєричний вихід My Fashion Lady на премії «Фаворити Харкова». Завжди там, де My Fashion Lady, це свято, це радість, це посмішки моделей, посмішки дітей, задоволені батьки.
Чому ви обрали саме My Fashion Lady для вашої дитини?
Це однозначно ставлення до дітей. Таке ставлення, як Таїсії Олександрівни, ця енергія та любов до дітей, вони варті того, щоб туди приєднатися. Ми коли вперше прийшли до My Fashion Lady, то Таїсія Олександрівна сказала: «Добро пожаловать до нашої родини». Це дійсно родина, і ми в це закохалися.
Дякую.
Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Дитячий модельний продюсерський центр My Fashion Lady відновив свою роботу після повномасштабного вторгнення у двадцять третьому році і з тих пір впевнено йде до нових звершень.
Його засновниця Таїсія Олександрова представила власну колекцію на показі в Парижі Paris Fashion Week двадцять двадцять п'ять.
Які цікаві проекти від My Fashion Lady, у яких брала участь ваша дитина, вам запам'яталися найбільше?
А, насправді проекти е, цього агентства дуже цікаві і завжди а, приваблювали мене та мою дитину. Особливо мені запам'яталися а, фотосесії. Це Black Pearl, це Butterfly, це Філіграна. І а, особливим, мабуть, була поїздка до Парижу на My Fashion Week. Це дуже запам'яталось моїй родині, і я дуже е, щаслива, що моя дитина відвідує цю, це агентство.
Розкажіть, що дали заняття у My Fashion Lady вашій доньці?
Заняття в продюсерському центрі My Fashion Lady дали моїй доньці впевненість в собі, гарну поставу, нові знайомства, також подорожі до інших країн. Дитина навчилась досягати своїх мрій, ставити нові цілі і йти до них впевненим кроком.
Сьогодні ми перегорнемо сторінки цієї дивовижної історії, згадаємо найяскравіші моменти і побачимо нові таланти. Сьогодні відбудеться багато показів відомих дизайнерів старшої та молодшої груп моделей.
У нас є унікальна можливість познайомитися із творцями моди та побачити прем'єрні покази їхніх колекцій. Яка основна філософія втілюється в вашій колекції Nateless?
Основна філософія – це свято кожен день. А в нашому, в нашому сьогоденні кожен день – це вже свято.
В чому родзинка вашого бренду?
Що треба робити, Костя?
Е, Моя швейна майстерня називається «Ксенія». Ми виготовляємо дитячі костюми, святкові сукні та костюми з супергероями в стилі аніме. І
дев'ять, десять.
е, наші костюми дуже подобаються батькам, дуже люблять діти.
Спочатку таке шоу, як ви розумієте, ми починаємо з малого.
Це актуальна і крута ідея, яка дарує дітям радість.
Починаємо просто рахувати від одного до двадцяти, ну а потім все, що нам приготували, з'явиться на цій.
Вони перетворюються в чудових супергероїв і з задоволенням носять ці костюми.
Е, Мене звати Ксенія, я волонтер, і наразі я представляю Світлану Мінченкову, вона дизайнер український, е, розробляє е, ось такі чудові плаття ручної роботи. Це повністю ручна робота, вона вишиває. Наразі вона з дитинства не чуюча, тому ем, е, вона через творчість е, передає свої емоції. Е, Вона постійно цим займається, і це її наснага, це її життя, і вона таким е, способом справляється зі стресом.
Як приходять ідеї нових колекцій?
Е, Вона казала, що е, якісь ідеї в неї через казки приходять для діток, для дівчат. Вона е, надихалася м, творчістю з українських казок.
Ваше побажання до My Fashion Lady?
Ми бажаємо з Веронікою My Fashion Lady та Таїсії Олександровні в майбутньому не зупинятися на досягненому і здобувати більше перемог у конкурсах, більш показів, звичайно, як в Україні, так і за рубежом.
Ми вітаємо My Fashion Lady з ювілеєм, з десятиріччям.
Скільки краси ви несете в цей світ?
Вітаємо вас у Харкові!
Вітаємо! Ми вітаємо вас теж. Чесно скажемо, що ми обожнюємо місто Харків і а, завжди кажемо, що це місто дуже особливе для нас. А, ми кожен раз, коли приїжджаємо сюди, це для нас справжнє свято. І люди тут класні. Ну і взагалі просто сталося з цим містом вже давно велика-велика любов. І ми знаємо, що так, як приймають взагалі в Харкові, от як люди на концертах реагують, як підспівують, ну цього немає ніде. Більше тільки тут. <laughs> Це правда. Разом з вами святкуємо ювілей My Fashion Lady. Ми...
Саме тут свого часу ви одержували юридичну освіту. Розкажіть, чи допомагає вона вам у вашій кар'єрі і чи не жалкуєте ви, що обрали сцену?
Ого, ми не очікували <laughs> питань про юридичну освіту. А, насправді, да, не, не багато хто знає, що в нас дві вищих освіти – це юридична і музична, а юридичну ми отримували дійсно тут в Харкові. А, звісно, ця освіта допомагає, по-перше, тому що це а, кожна освіта, вона якби це величезний плюс і такий прям потужний бонус, я вважаю, людині. А так як ми відчули студентське життя саме тут, в Харкові, в юракадемії, в гуртожитку, серед студентів, а, ну просто ми згадуємо свої студентські роки з таким, е, з такою ностальгією, просто з такою радістю. Це було дуже круто. Життя триває, оберігає, поки у серці любов не спить.
Пісня «Бути щасливими» стала дуже популярною. Як вона народилася? Що для вас означає бути щасливими у цей час?
А, ця пісня, ми її написали від душі, ми її писали, знаєш, так от, якби від щирого серця, і ми розуміємо, що люди, глядачі, слухачі, завжди це відчувають. Насправді цікавий такий момент, що ця пісня була написана в такий досить важкий період саме нашого життя, коли в нас були певні випробування, особисті такі. І, напевно, оце такий сенс, такий посил, який закладений, що всі ми хочемо бути щасливими. Ми всі різні, от люди, да, на землі, але кожен з нас однаково хоче в житті бути щасливим. І ми ж прийшли на цей світ насправді для цього, щоб тут бути щасливими. А ми, українці, особливо за ці останні чотири роки повномасштабної війни, ми навчилися і ще вчимося бути щасливими за будь-яких умов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими. Пообіцяйте, що ви обов'язково будете щасливими.
Так, дійсно, дитячий модельний продюсерський центр My Fashion Lady запалює зірки і робить цей світ прекраснішим.
І в цей воєнний час він підтримує дітей та молодь Харкова, дарує свято та радість усім, хто до нього долучається.
Побажаємо йому процвітання та розвитку вже у мирній Україні.
А зараз ми прощаємось з вами. На все добре, до побачення!